Про християнство як світоглядну основу розвитку української держави говорили в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького. Тут відбулася наукова конференція, присвячена річниці хрещення Київської Русі.
Наголосити на важливості Володимирового хрещення в історії розбудови української держави та виокремити роль християнства у розвитку сучасного права. Таку мету поставили перед собою організатори конференції.
Був час, коли люди думали, що без церкви вони багато можуть збудувати, але вони помилилися. Церква – це є любов, це є відношення, це є християнство, це є поєднання всього того, що дає і розбудовує нашу державу. Тому сьогодні ми хочемо зробити такий круглий стіл, щоб разом з науковцями, студентами нашими розповісти і послухати, що другі, які мають свої плани у розбудові нашої незалежної України.
Конференція – це спільний захід двох вишів Івано-Франківська, а саме Університету права і духовної семінарії імені священномученика Йосафата. Ректор протоієрей семінарії доктор Олександр Левицький наголошує, що така співпраця між світськими і духовними навчальними закладами є дуже важливою у наш час.
Університет права, який формує і навчає спеціалістів певних галузей, спеціаліз... спеціальностей юридичних, економічних, інших, які є в цьому університеті. Але також, попри це все, формується найперше як людина, як особистість зсередини. І важливість кожного навчального закладу – це не тільки дати знання, дати спеціальність людині, але також ем, ем, людину сформувати із середини, як людину з великої літери.
У конференції взяли участь науковці та студенти з Івано-Франківська, Києва та Львова. Їхні доповіді стосувалися різних аспектів розбудови громадянського правового суспільства на основі духовності і моралі.